Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Галінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Знову втрати. В зоні АТО минулої доби загинуло двоє українських військових, чотирнадцять отримали поранення і травми. За повідомленням прес-центру штабу АТО, неспокійно було по всій лінії розмежування. Зафіксували шістдесят сім обстрілів позицій українських військових. Найгарячіше знову в Авдіївці. Нагороди для оборонців Авдіївки. Загиблого командира механізованої роти буковинця Леоніда Дергача посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького. Президент напередодні підписав відповідний указ. Повідомлення про це оприлюднено на сайті глави держави. Лейтенанта Леоніда Дергача нагородили за особисту мужність та високий професіоналізм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Також відповідними нагородами відзначено і інших сорок сім офіцерів та солдатів Збройних сил України. Більшість з них і зараз на бойових позиціях. Загиблого буковинського військовослужбовця поховають у селі Зарожани, звідки він родом. Спочатку прощатимуться із ним на Майдані Незалежності у Києві третього лютого. четвертого лютого церемонія прощання відбудеться у Чернівцях у палаці «Юність Буковини». А вже після цього сам похорон у селі Зарожани Хотинського району. шістнадцять об'єднаних територіальних громад нині функціонують на Буковині. У деяких є вже досвід, інші ж лишень вчаться працювати у нових реаліях. Тож, з якими проблемами зіштовхуються у новоутвореній О Т Г, дивіться далі.
Це село Багна. Тут проживає більше тисячі людей. Нещодавно населений пункт увійшов до Вижницької міської об'єднаної територіальної громади. Тому місцеві сподіваються, що найближчим часом у селі хоча б щось зміниться.
Щоб дорогу зробили і школу, сад. Оце таке, ну, це перше, да, і лабораторію,
Тобто це перше, що треба, так?
Амбулаторія, щоб була в нас, а не такого.
да, щоб було де, да, полічитися. У нас у селі, да.
У Олени Ільївни менш позитивні очікування від процесу децентралізації.
Коли це буде, не знаємо. Чи ми помираємо, не будемо видіти, чи що. Щоб діти хоч все бачили.
Багна – одне з дев'яти населених пунктів Вижницької О Т Г. Тут, кажуть, іншого виходу, аніж об'єднуватися, у них не було. Адже підприємництво у селі не розвинуто, тому були повністю дотаційними. Аби стати прибутковими, сподіваються залучити інвесторів. Нині ведуть перемовини із шведами, аби ті започаткували міні-завод з переробки молока. Проте, перш ніж зайде бізнес у село, потрібно, щоб він зміг туди заїхати, кажуть місцеві.
Саме центральна дорога, це є лице села, це є Привабливість інвесторів, якщо нема дороги, нема мостів, нема того всього, то вони не хочуть сюди до нас йти.
Хоча невідомо, чи за кошти, закладені у бюджет Вижницької О Т Г, зможуть це зробити. Загалом на дорожній фонд у дві тисячі сімнадцятому році передбачили триста двадцять тисяч гривень. Єдина надія, що гроші на шляхи з'являться після виділення державної субвенції, зазначають у міській раді. Хоча й не приховують, що решта бюджету піде також на утримання нової громади, а не на її розвиток.
Він, скажу вам так, бюджет проїдання, я його так називаю, і ми так всі його називаємо, тому що в ньому мало що передбачено на розвиток, а тільки фінансування захищених статей, енергоносії, зарплата, субвенція районному бюджету, бо ми освіту передали на перший квартал, все ж таки залишили, щоб можна було фінансувати без проблем і зарплату, і енергоносії, і у районному відділі освіти, і медицину ми первинну медичну ланку на перше півріччя також віддали на фінансування в район.
У громаді зазначають, аби все ж таки О Т Г почали заробляти кошти, потрібно, щоб законодавство було урегульовано повністю. До прикладу, проблемними залишаються питання землі поза межами населених пунктів, де фактично і могли б будувати якісь підприємства.
Я думаю, що ладно, ми об'єдналися, вже все одно землі підуть в межі. Нема закону, не приймили. І так ряд інших питань. Чогось біжуть наперед паровоза. Та прийміть закони, та об'єднаємо всі разом.
До невирішених у законодавчому плані питань тут відносять і механізм до об'єднання. У Вижницькій міській об'єднаній громаді вважають, якщо вони покажуть, що за рік будуть не лише спроможною О Т Г, а й такою, що розвивається, то бажаючих долучитися до них буде. Але механізм має ухвалити у першу чергу Верховна Рада України. Наталія Синюсик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На Вижниччині правоохоронці знову затримали вантажівку з деревиною. Як повідомляє прес-служба управління С Б У у місті Вижниці, понад п'ятнадцять кубів деревини дуба за документами сумнівного походження везли на одне з приватних підприємств Львівщини. Вартість вантажу, за попередніми даними, близько ста тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Електронні петиції, встановлення скульптури Благовіщення у Чернівцях. Ці та інші питання були темою обговорення депутатів під час сесії міської ради.
Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблих українських вояків під Авдіївкою. Присутні в сесійній залі волонтери закликали чернівчан зібрати загальноміську благодійну допомогу жителям постраждалої Авдіївки та пораненим військовим. А далі слово взяли громадські активісти, які за власні кошти хочуть встановити в парку Шевченка мармурову скульптуру Благовіщення, висота якої понад два метри. Відповідна електронна петиція вже набрала двісті п'ятдесят голосів. Проте така ініціатива влаштувала не всіх депутатів.
Безперечно, ми хотіли би і хочемо задовольнити всі бажання громади, всіх конфесій, які мають бачення на встановлення пам'ятників, на перейменування, які вже відбуваються, і парків, і вулиць, я думаю, надалі будуть. І це буде вимога громади. Але ми знаємо, що Чернівці є мультикультурним, мультирелігійним містом. Я думаю, було би доречним будь-які перейменування, будь-які встановлення пам'ятників, які стосуються релігійних громад, виносити на розгляд сесії виключно після громадського обговорення.
Врешті-решт депутати дали доручення відділу охорони культурної спадщини міської ради підготувати проект рішення і розглянути відповідну петицію на черговій сесії. Після цього в сесійній залі взагалі розпочались дебати щодо доцільності вносити в порядок денний сесій питання електронних петицій, адже тоді нагальні проблеми міста доведеться відкласти в довгу шухляду.
Ви блокуєте роботу міської ради, колеги. Я розумію, що більшості із вас не треба ходити на роботу. Але тут сидять керівники управлінь, департаментів, міський голова. По два-три рази на тиждень, зранку до ночі займаємося говорільнею. Обленерго водоканал відключило, люди без води сидять вже в деяких районах міста. Ми займаємося тут перейменуваннями, займенуваннями. Вартість електроенергії зросла вдвічі, заробітна плата зросла вдвічі. Тролейбусне управління не може заплатити за електроенергію, немає коштів, тому будемо ходити пішки.
Все ж депутати продовжили обговорювати тему електронних петицій і майже одноголосно проголосували за те, аби усі електронні петиції, які набрали двісті п'ятдесят голосів, розглядались під час сесій міськради.
Я знаю з свого досвіду, що є дуже багато хороших ідей, які, по, по яких надавалась петиція, і чомусь, на жаль, вони так і не втілювались в життя. Тобто комісія приймала таке одноосібне, одностороннє рішення, і хороші ініціативні ідеї, вони не втілювались в життя. Тому не виносились на сесію, тобто комісійно визначалися, там, ну, як переважно вони анулювалися, ці рішення, і далі не втілювались в життя.
Депутатський корпус навіть не знає стан справ з цими петиціями. Хто збирається, де збирається, як вони це роблять. Тому, наприклад, якщо ця жінка виступає на сесії, якщо вона прийшла і озвучила, я її бачу і, і чую. А якщо це ходить десь по департаментам і ніхто цього не бачить, то воно так і вмирає там десь в коридорах департаменту.
У порядку денному нинішньої сесії понад тридцять питань. Поки що депутати не розглянули жодного. А це вже друге пленарне засідання цієї сесії. Неважко спрогнозувати, що затягнеться вона ще не на один день. Анастасія Федорюк, Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На чернівчан чекає подорожчання води. Підвищення тарифу на п'ятдесят шість копійок прогнозовано відбудеться вже в кінці лютого. Чим обґрунтоване підняття ціни та чи влаштовує чернівчан якість водопостачання, дізнавались наші кореспонденти.
Регулярні витоки та незадовільна якість води, яка тече з крану. Такі претензії чернівчани висувають до комунального підприємства і бідкаються, ціна не відповідає якості.
Воно настільки погане, що і не бачиш його. Дуже погано. А ціни? Багато течуть. А ціни? Ціни сумасшедші, звичайно. Вони не... Ну, тобі ж ціна не вартує тієї води, яку ми отримуємо. По-перше, якість дуже погана. А по-друге, вода тече дорогою, течуть наші гріші, гроші ріками, але про це ніхто не дбає.
Ну, я не знаю. Якість, ну як, вода <laughs> не дуже гарна, її пити неможливо. Тільки для таких потреб <laughs> в туалет, помитися, і то не знаєш, чи варто цією водою митися, яка у неї якість.
Я субсидию получаю, это, конечно, это хорошо. А если кто платит по счетчику, то, конечно, очень плохо.
Черговий витік на вулиці Героїв Майдану поблизу кардіодиспансеру спеціалісти шукали два дні. Виявилося, що прорвало центральну магістральну трубу. Нині аварія вже ліквідована. Серед основних причин фахівці називають зношеність мереж.
Ну, старі мережі, у нас половина міста старих мереж австрійських. І ну, мереж, час, часті випадки бувають, що не на цій магістралі, на інших, але старі мережі вже в місті. Деякі ми міняємо, по мірі можливості стараємося, міняємо. Літом далі будемо продовжувати заміну.
У міському комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал» говорять про підвищення тарифів вже у найближчий час, до кінця лютого. Підняття ціни прогнозується на чотири відсотки, тобто на п'ятдесят шість копійок. Тепер тариф становитиме чотирнадцять гривень двадцять копійок.
Ну, ключові моменти – це зміна вартості електроенергії відносно того, що там в попередніх тарифах закладалося. Значить, це зміна мінімальної заробітної плати. По Чернівці водоканалу там у нас на п'ять і п'ять відсотка збільшилася електроенергія, в межах трьох відсотків заробітна плата і е, два, там, по-моєму, вісім відсотків це е, амортизація. Ну, це от такі ключові речі, по яких зміни відбулися.
Ціни на централізоване водопостачання та водовідведення піднімуть і у інших обласних центрах. Зокрема, на засіданні Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, дозволила комунальним підприємствам збільшити тариф. Марина Волочева, Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Благодійництво без кордонів. Чернівці отримали чергову допомогу для лікувальних закладів. Гуманітарний вантаж надали небайдужі з Канади. Що привезли та які лікарні міста його отримають, дивіться далі.
Все це медичне обладнання незабаром слугуватиме чернівчанам. Лікарі поспішають розвантажити фуру, вщерть наповнену устаткуванням. Тут є чимало засобів медичного призначення. Медики тішаться всьому, особливо таким необхідним багатофункціональним ліжкам. Такий подарунок – гуманітарна допомога канадських небайдужих від благодійної організації «Суспільна служба українців Канади» з Ванкувера.
Отримали, ви бачили багатофункціональні електричні ліжка, каталки, спеціальне ліжко для травматології, тренажери, центрифуги, мікроскопи, пакувальна апаратура, різного роду помпи необхідні для проведення аналізів, шприци, системи для інфузії, перев'язочний матеріал, ну багато-багато іншого. А крім того, ще і постільні комплекти.
Привезене медичне устаткування буде розділене між комунальними лікарнями міста. Нині фахівці вивчають потреби кожного медзакладу.
Цей весь гуманітарний вантаж ми думаємо розподілити його по лікувальним закладам міської комунальної власності, а саме по стаціонарам. А саме у міську лікарню номер один, у міську лікарню номер три і у пологові будинки міста. За словами наших колег, тут в цьому автомобілі знаходиться три тисячі комплектів постільної білизни. Тобто ви розумієте, що в цей час, коли у нас є обмаль коштів на ці закупівлі, вся допомога буде надзвичайно корисною і вчасною.
Загалом канадські небайдужі передали Україні медичне обладнання на один мільйон гривень. Благодійна допомога була розподілена по лікарнях п'яти областей країни – Донецької, Рівненської, Полтавської, Чернівецької та міста Києва. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Як розпочати свій бізнес у Чернівцях для переселенців, учасників АТО, багатодітних та інших соціально незахищених верств населення провели тренінг, на якому давали поради, як відкрити і розвивати свою власну справу. Як захоплення перетворити на бізнес, детальніше у нашому сюжеті.
Больше двух лет, два с половиной года.
Надія приїхала з Дебальцевого, що у Донецькій області. У своєму місті мала роботу та через бойові дії переїхала до Чернівців.
Точно так была мама моя здесь, но она вернулась.
І живе тут вже більше двох років. Має захоплення, тому прийшла на тренінг, аби дізнатися, як на цьому можна заробити.
Зараз я шью игрушки детские, но этого мало. Я защитила бизнес-план по вышивке, и у меня есть оборудование для этого, но нету навыков кроить, моделировать одежду. Поэтому я хочу пройти курсы кройки и шитья.
Пані Катерини схожа історія. У Луганську, звідки родом, працювала у сфері торгівлі і мала відповідну зарплату. Нині в декреті та вже шукає роботу. Сподівається, що тренінг допоможе розпочати свій бізнес.
Всегда, если есть желание, может быть, не на большую пока зарплату, но всегда можно найти работу, было бы желание. Было очень интересно вот эти вот все группы, подгруппы, э, в- ну, в планах вот предпринимательства, изучить вот проценты, оплаты, очень интересно.
Тренінг проходить у рамках проєкту за сприяння представництва в Україні Міжнародної організації з еміграції. Проєкт передбачає надання всебічної допомоги людям соціально вразливих категорій. На тренінгу учасники пропонують свої ідеї, вивчають методи її реалізації, створюють бізнес-план. Пан Павло чернівчанин працював у різних організаціях.
Ну, торговал на, на Калинке, торговал, работал в такси. Ну, так больше нигде не работал. На стройке работал еще только. Ну, заработная плата не устраивает, потом, ну, незащищенность социальная не, не, не устраивает. Короче, ну, хочется большего.
Тепер хоче мати власну справу. Для цього потрібно мати відповідний рівень освіти, навичок, досвід та стартовий капітал, запевняє бізнес-тренер.
Сьогодні немає проблем започаткувати власну справу, особливо проблем реєстрації. Ці проблеми відсутні. Але ті новації, які почали діяти з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, вони не сприяють започаткуванню власної справи, тому що незалежно від того, що людина отримує дохід, вона повинна заплатити єдиний соціальний внесок в розмірі сімсот чотири гривні.
Після завершення тренінгу учасники не тільки отримають потрібну інформацію, а й можуть пройти професійні курси і отримати нову професію. Альвіна Абрамчук, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
Каву можна варити на сонячній енергії. Так роблять умільці у Чернівцях. Продавці цього напою кажуть, альтернативні джерела не вигадка, а цілковита реальність. А головне, за їх допомогою можна економити. Про технічне ноу-хау для кавоманів далі Мирослав Солонар.
Дякую. Кому сонячної кави? Ароматна, смачна і, головне, нічим не відрізняється від звичайної. Тільки варять її без електрики, а за допомогою таких світлочутливих батарей. Як все це робиться? А дуже просто, каже продавець такого напою Віктор. Чоловік пояснює, кавовий апарат живиться від автомобільного акумулятора, який взимку може замерзнути, тому ця батарея підтримує заряд.
З промені сонця б'ють сюди. Тут утворюється електроенергія, яка по проводах поступає до мого робочого акумулятора через контролер. Бо видає ця панель дев'ятнадцять вольт, а дев'ятнадцять вольт на акумулятор не можна давати, бо тут є технічні характеристики. Давати треба може тільки чотирнадцять вольт.
Ідею, аби оснастити автомобіль альтернативним джерелом електроенергії, чоловіку порадив постійний клієнт. Обійшлась технічна новинка в майже сто шістдесят американських доларів. Відтоді Віктор більше приділяє уваги своїм клієнтам. Він наголошує, менше заряджає акумулятор, до того ж сонячні батареї економніші. Однак поки вони працюють не на повну потужність.
Зараз відсоток. Коли Світить сонце, то зразу ж сто п'ятдесят ват, дев'ятнадцять вольт, вісім ампер. Це не серце, це вспомагач, це артерія, скажімо так.
Кавомани, що приходять сюди регулярно, не всі знають про те, як її готують, а коли дізнаються...
О, кльово. Молодці.
Нові тенденції, нові якісь дуже всі завжди приємно.
Кавомобіль, який обладнаний сонячними батареями, поки єдиний в Чернівцях. Та вже незабаром такі панелі можуть бути і на інших авто, адже підприємці хочуть об'єднатися в певну спілку.
Якщо це піде так добре, зараз буде літо і сонце, якщо у нас вийде, щоб всі наші машини якби перейшли на такі сонячні панелі зверху, щоб було. Якби, щоб у нас було, як всі машини переходять зараз на світло, не на бензин, на солярку, щоб може теж було якось зелене, типу кава називатися.
Працює зелений тариф, все більше і більше підприємств навчатися безпосередньо школи і виробництві дешевше.
Таку ініціативу підтримують айтішники. Кажуть, така електроенергія є екологічно чистою, відносно недорогою, а тому вже зовсім скоро її пропагуватимуть в маси.
Вони знаходяться автономно і е, працюють часто від акумуляторів, тому їм потрібно е, зменшувати споживання енергії, і сонячні батареї їм в цьому допомагають.
Продавець сонячної кави Віктор зізнається, на вартість самого напою технічна новинка не впливає. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше інформації ви можете переглянути на нашому сайті Буковина ТВ та на нашому ютуб-каналі. До зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.